Христос посеред нас! Сердечно вітаю всю нашу православну громаду. З вами знову Православний вісник. Програма про те, як преобразити земне життя, доторкнувшись до небесного виміру. І в цьому нам сьогодні допоможуть такі теми. Кошик з яблуками чи людська душа, що важливіше освятити на свято Преображення Господнього. Хроніки українського православ'я. Короткий звіт про найважливіші події тижня. Чи знаємо ми в обличчя своїх святих або історія про київську подвижницю з рідкісним ім'ям Олімпіада? Про все це ви дізнаєтеся протягом найближчих двадцяти п'яти хвилин, отримавши перевірену інформацію про життя церкви з вуст самої церкви, тобто оминаючи сумнівних інформаційних посередників. Але для того, щоб це було можливим надалі, закликаю усіх вас, будь ласка, не забувайте натиснути вподобання, зробити репост, підписати на наш канал друзів, а ті сюжети, які вам сподобалися, обов'язково прокоментувати. І в такий спосіб довести, що православна спільнота в Україні міцно згуртована. Вчора у православних храмах можна було спостерігати надзвичайний фруктовий бум. Віряни несли на літургію кошики з яблучним різнокольоровим розмаїттям. А на запитання про привід упевнено відповідали – це ж яблуневий спас. Але насправді у цій назві немає жодного сенсу, адже справжня назва свята – Преображення Господнє. І в Євангелії, яке описує цю подію, не знайти про яблука жодного слова. Натомість є історія про сходження на високу гору та про те, як на її вершині Господь наш Ісус Христос преобразився перед учнями у сяйві небесного світла. І саме до духовного преображення закликає кожного це свято, наповнене глибоким богословським змістом.
Свято Преображення Господнього є одним із дванадцяти найголовніших церковних свят, що повертають нас до моментів земного життя Спасителя чи Богородиці. Аби утвердити своїх учнів у вірі і постати перед ними у своїй божественній славі, Син Божий змінив свій образ, тобто преобразився, з'явившись на вершині гори у сяючому вбранні, велич і красу якому додавало довколишнє небесне сяйво. Власне преображення Ісус зробив для того, щоб показати, що в ньому з'єднують два єства – людське і божественне, а отже, кожен, хто за ним піде, зможе так преобразитись. Свято пов'язане з можливістю очищення душі та зміцнення віри. Фіксована дата святкування Преображення з'явилась у сьомому столітті. На честь Преображення Господнього в Українській православній церкві освячено багато храмів, вони є практично в кожному місті.
Цей Спасо-Преображенський кафедральний собор освячено в Одесі дві тисячі десятого року. Богослужіння на престольне свято завжди вирізнялося надзвичайною урочистістю. Здавалося, ніби й сам храм цього дня преображався. Та тільки не цього року, бо на початку серпня він ледь уцілів під час обстрілу Одеси та зазнав удару у саме серце. Снаряд потрапив у вівтар.
Позаду мене пошкоджений Спасо-Преображенський кафедральний собор нашого міста. Він пошкоджений, але не зруйнований. Він прийняв на себе удар. Якби б не ворожа ракета, яка влучила всередину будівлі, то весь квартал був би зруйнований і кількість жертв була би дуже численною. Страждань у світі стає менше, коли хтось заради любові і милосердя приймає частину їх на себе. Наш собор це зробив. Милість Божа над нашим містом, покров Божої Матері не дали, щоб загинули ні в чому не повинні люди. Собор воскресне, відбудується його велична будівля. І ми знову у новім красені храмі будемо прославляти Бога. Бог дасть, закінчиться війна, і Україна, хоч і пошкодженою, але цілісною у своєму існуванні, вийде з цієї війни. І ми в преображеній країні будемо разом працювати і славити Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Зі святом усіх вас!
Кожен новий день позначений новими подіями. Хтось народжується, хтось помирає, хтось радіє, а в когось розривається від болю серце. Ось чому для церкви кожен день – це день сумлінної молитви, праці та подяки. Особливо, якщо ці дні присвячені Божій Матері, адже триває Успенський піст, період наших трудів для прославлення Пречистої Богородиці. А більш детально про сім днів, прожитих українською православною спільнотою, ми, як завжди, дізнаємося просто зараз. І допоможе нам у цьому традиційний телелітопис.
Дев'ять років тому блаженніший митрополит Онуфрій був возведений на престол київських митрополитів і став предстоятелем Української православної церкви. З цієї нагоди в Києво-Печерській лаврі було звершено урочисту божественну літургію. Богослужіння, що звершувалось у храмі преподобного Агапіта Печерського, очолював архіпастир у співслужінні сонму архієреїв церкви та численного духовенства. На малому вході, з уваги до трудів на благо Української православної церкви, предстоятель возвів у сан митрополитів архієпископів Кіровоградського Новомиргородського Миколая та Волинського і Луцького Нафанаїла, а єпископи Роменський і Буринський Тихон, Переяслав-Хмельницький Діонісій та Петропавлівський Андрій були удостоєні сану архієпископа.
Також з нагоди особистих ювілеїв церковними нагородами нагороджені митрополит Кам'янський і Царичанський Володимир та єпископ Бородянський Марк. За літургією підносилися молитви до Господа про мир в Україні. Предстоятель просив у Бога милості українському народу, всім, хто мужньо боронить нашу землю на полі брані, і тим, хто потерпає від війни поза лінією фронту. Після відпусту блаженнішому митрополиту Онуфрію, який впевнено, з вірою і з честю веде церковний корабель шляхом спасіння, виголосили многоліття. Керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній зачитав привітання його блаженству від предстоятелів інших православних церков, а гості з Америки, які взяли участь у святковому богослужінні, передали особисте вітання від митрополита всієї Америки і Канади Тихона. Після чого митрополитом Одеським і Ізмаїльським Агафангелом було виголошене вітання від Священного Синоду Української православної церкви.
дев'ятнадцятого серпня церква відзначала свято Преображення Господнього. Цього дня урочисту божественну літургію, що звершувалась у храмі преподобного Агапіта Печерського Києво-Печерської лаври, очолював предстоятель Української православної церкви. Блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили вікарії Київської митрополії та священники з делегації Православної церкви Америки, а також духовенство обителі. Як і зазвичай, свято зібрало численних парафіян, котрі об'єдналися у молитві прославлення Божого Сина в день його славного преображення. Звертаючись до пастви зі словом проповіді, митрополит Онуфрій розповів про історію свята та його духовний сенс, що полягає в преображенні кожного, хто вірить у Господа та його божественну силу і велич. Під час богослужіння підносилися сугубі молитви про мир у нашій державі та за міцність і здоров'я народу України, який потерпає від війни, заподіяної Російською Федерацією. За літургією архіпастир висвятив клірика Київської єпархії архідиякона Сергія Бур'яна на священноінока. Завершилось урочисте богослужіння молитвою про благословення плодів нового врожаю. Після чого предстоятель окропив святою водою паству та стиглі фрукти і виноград, які віряни принесли цього святкового дня до храму. А наступного дня предстоятель нашої церкви очолював у Лаврському храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського недільне богослужіння.
Після читання святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до пастви із словом проповіді. Архіпастир пояснив вірянам притчу Господа про злого боржника і розповів про необхідність прощення ближніх. За богослужінням підносилися молитви про мир на українській землі, про позбавлення від ворога та щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки, про благословіння Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Після відпусту предстоятель привітав паству з неділею та благословив вірян.
Які асоціації сьогодні у більшості з нас має викликати слово «Олімпіада»? Ну, звісно ж, скажете ви, це змагання з різноманітних видів спорту. Або, принаймні, шкільна олімпіада з математики. Натомість існує ще один доволі несподіваний варіант – змагання з важкими обставинами, хворобами, пристрастями та спокусами за спасіння власної душі. Але такий варіант можливий лише у тому випадку, якщо Олімпіада – це ім'я. Точніше, ім'я в чернецтві, яке отримала одна з подвижниць, дивовижним чином похована у Києво-Печерській лаврі та прославлена в лику київських святих.
І так і вона шукала е, небесного граду. Вона шукала небесний Єрусалим. Всі її життя було направлено тільки на те, щоб знайти отой шлях до неба.
Ця історія почалася два з половиною століття тому і за півтори тисячі кілометрів від Києва. Тоді ще не існувало інтернету, щоб вивчати інформацію, не було зручного транспорту, щоб швидко і комфортно долати такі відстані. Але була велика віра, здатна подолати будь-які випробування. Саме преподобна Олімпіада Київська мала таку віру. Народившись в родині благочестивих батьків, Ольга Стрігальова, так в миру звали святу, виховувалась у благочесті та твердій вірі. З юнацтва вирішила присвятити своє життя служінню Господу. Свій таємний намір вперше відкрила не батькам, а настоятельці Арзамаської Олексіївської обителі, схимонахині Марфі. Ігуменя схвалила богоугодне прагнення дівчини, а пізніше й благословила на чернецтво. сімнадцятого березня тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року Ольга прийняла чернечий постриг і була наречена ім'ям Олімпіада, а через вісімнадцять років сама стала настоятелькою Олексіївської обителі.
Саме за її настоятельства почався справжній розквіт монастиря. Матінка докладала значних зусиль для духовного розквіту і господарського облаштування монастиря. п'ятнадцять років настоятелька Олімпіада керувала обителлю, в якій трудилося близько семисот насельниць. Усі ці роки преподобна Олімпіада з особливим шануванням ставилася до києво-печерських угодників, на честь яких було споруджено уділ у монастирському храмі. У срібному ковчезі зберігалися частки святих мощей преподобних Печерських, придбаних стараннями самої Олімпіади. Читаючи життєписи святих, вона часто подумки зупинялася на молитві преподобного Феодосія Печерського, зокрема на словах, в яких він просив у Господа Царства Небесного з преподобними для тих, кого поховають на місці їхніх подвигів і спочинку. Ця думка невідступно вабила її до Києва, і у тисяча вісімсот двадцять восьмому році вона отримала дозвіл на поїздку. Довга дорога і важка хвороба сильно виснажили сили уже літньої черниці.
Да, вона їхала кіньми, дуже довго то було, і вона їхала у дуже тяжкій хворобі. І вона дуже хворіла, ось, но, але коли вона прибула в Бровари, і тоді <clears throat> було все трохи по-іншому, і вона з Броварів бачила Лаврську дзвіницю. Ось, і вона вже вважала, що вона вже до Лаври не доїде, і було так погано в Броварах. Але Господь дав їй сили, і вона ще приїхала в Лавру.
У свій день ангела причастилася і відвідала ближні печери. шостого серпня монахиня Олімпіада відійшла до Господа.
По благословенню митрополита була похована у Києво-Печерській лаврі. Е, мабуть, це було за те, що вона була дуже е, велика почитателька київських святих. Вона
На місці її поховання було встановлено пам'ятну плиту, на яку через півтора століття по тому звернув увагу молодий чернець.
Коли ще почав своє чернече життя у Лаврі, то в мене був послух прибирати могилки на Лаврському кладовищі Різдва Богородичного бастіону. І ось <clears throat> могилка матушки Олімпіади, коли невеличкий сніг був, невеличкий, то він ніколи не лежав на її могилі, він завжди таяв. Я так подивився на те і прочитав все, що написано на дошці. А коли поїхав в семінарію в Одесі, я вчився тоді, і в бібліотеці побачив книжку «Подвижники благочестя», ось, і там було її життя. І коли я це прочитав все, і зрозумів, що то є та свята, яка ще не свята, подвижниця благочестя, але та свята, яка у нас вже є у Лаврі, і Звернув увагу, став все більш-більш вивчати все її життя. І
Кропітке дослідження подвигу схимонахині, постійні роздуми про її життя і духовні подвиги надихнули ченця подати рапорт про канонізацію праведниці. І восьмого травня дві тисячі восьмого року схимонахиню прославили як місцешановану святу у соборі Київських святих. Нині мощі преподобної Олімпіади Київської знаходяться у столичному Свято-Введенському монастирі. Щороку у день її пам'яті звершується урочисте богослужіння за участю сонму духовенства та вірян. Так відбулося відродження із небуття історії, яка і сьогодні є прикладом того, що шлях до святості іноді полягає звивистими стежками життя.
зараз е, готується до друку дуже велика книжка на п'ять таких великих глав, де буде все її життя від народження.
У святості немає кордонів. Це усім своїм життям довела преподобна Олімпіада Київська. А перевірити допомогу святої дуже легко, переконує владика Даміан. Для цього кожен з нас має лабораторію власного серця, у якій наша щира молитва поєднується з дією Божого Духу.
На цьому ставимо три крапки, дорогі брати і сестри, і вже розпочинаємо готуватися до нової зустрічі за тиждень. Та при цьому не забуваємо те, від чого напряму залежить подальший розвиток нашої програми. Це ваша активна реакція на сюжети та взаємодія з колективом. Для цього не уникайте ставити знаки вподобання, репостити, запрошувати до спільноти друзів, а що найголовніше – коментувати. При цьому хай ніщо не віддаляє вас від Бога. Всі свої сподівання покладайте на Його правду, довіряйте Йому найсокровенніші таємниці своєї душі. І молитви з проханнями та подяками хай ніколи не згасають ні на вустах, ні у серцях кожного. А Господь у відповідь обов'язково преобразить наші серця, наповнивши їх вищим небесним світлом. Христос посеред нас і є, і буде.